Українська мова. І працюватимемо ми сьогодні з віршем Лесі Вознюк «Лічилка». Та у тоненькі зошити спробуємо записати декілька вивчених складів та навіть слів.
Слухаймо уважно вірш. Раз метелик, два жучок, три невтомний павучок, а чотири бабка спритна, п'ять то сонечко привітне, шість потішний світлячок, сім то джмелик дивачок, вісім бджілка трудівниця, дев'ять мушка танцівниця, 10 коник стрибунець. Тут лічилочці кінець. А коли нам потрібна лічилка? Коли ми хочемо з'ясувати, хто буде ведучим у якійсь певній грі, або хто буде перший починати якусь певну роботу. Можливо, ви ще якісь лічилочки знаєте? Відтворіть їх. А зараз ще раз послухаємо дану лічилку. Запам'ятовуйте назви комашок, яких ви чуєте. Раз – метелик, два – жучок, три – невтомний павучок, а чотири – бабка спритна, п'ять – то сонечко привітне, шість – потішний світлячок, сім – то джмелик дивачок, вісім – бджілка трудівниця, дев'ять – мушка танцівниця, 10 – коник стрибунець. Тут лічилочці кінець. Запам'ятали комашок?
Давайте назвемо. Метелик, жучок, павучок, бабка, сонечко, світлячок, джмелик, бджілка, мушка, коник. Так, всі 10 комашок.
А зараз ми будемо пробувати ділити ці слова на склади саме так, як ми їх чуємо в лічилці. Тобто жучок, павучок, джмелик і так далі. Будемо пробувати будь-яким зручним для вас способом. Чи це оплесками, чи це ручкою під підборіддя, чи це рахуванням голосних звуків. Пробуємо ділити слова на склади. Перший – метелик. Вимовляємо повільно. Ме, те, Лик. Скільки складів? Три. Наступний жучок. Два склади. Бабка. Бабка. Два склади. Павучок. Павучок. Три склади. Вірно. Далі. Сонечко. Вимовляйте. Сонечко. Три. А тепер світлячок спробуйте самостійно і звіримось. Світлячок. Три склади. Наступний спробуйте поділити джмелик. Слово джмелик. Джмелик. Два склади. Далі. Бджілка. Бджілка. Два склади. Далі в нас буде мушка. Мушка. Два склади. І коник. Коник. Теж два склади. Чудово! Молодці. Далі трішечки попишемо. Підготуйте ручки, свої зошитки, пропустіть один робочий рядочок і будемо працювати. У діток на аркушах, що в них в руках, будуть з'являтися вивчені вже склади. Спробуйте їх відтворити в своєму зошиті, почути та відтворити. І, звичайно, для перевірки буде з'являтися склад прописний на екрані. Отже, перший склад. Ні. Відтворіть його. Перевірте. Для зручності натискайте на паузу після почутого звуку. Наступний К. Перевірте. С. Перевіряємо. Ме. А ми продовжимо, записуючи вже слова. Слова, які складаються з трьох букв, вони також для зразочку будуть з'являтися у вас на екранчику. Сам. Ніс.
Лук. Кум. Так, перевірте, будь ласка, правильність написання всіх слів. І останнє завданнячко для вас. Спишіть, будь ласка, в зошит дане речення. Микола і Клим мали сома. На цьому все. Дякую за перегляд.